п'ятдесятишестирічна жителька Калуського району стала жертвою шахрайства. Жінка шукала роботу онлайн.
Потерпіла в телеграм-каналі знайшла пропозицію підзаробітку, де обіцяла високий дохід та швидкий прибуток. За деякий час з нею зв'язався так званий менеджер та запевнив, що для отримання прибутку необхідно виконувати різного роду завдання, надіславши посилання, за яким потрібно було перейти.
Потерпіла погодилась. Жінка отримала завдання на велику суму, а після цього перерахувала гроші на різні рахунки у загальній сумі майже сто шістнадцять тисяч гривень. Однак кошти їй не повернули, а зв'язок з так званим роботодавцем обірвався. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Ще одному шахраю поліцейські повідомили про підозру. Відомо про шістьох потерпілих, серед яких громадяни з Прикарпаття та інших регіонів України.
Зловмисник у період з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по січень дві тисячі двадцять п'ятого року створив у мережі інтернет декілька сайтів з продажу товарів. На різних інтернет-майданчиках ділок розміщував оголошення про продаж товарів ігрового та колекційного походження. Під час листування з потенційними покупцями зловмисник надавав усю необхідну інформацію про товар, умови оплати та доставки. Під час того, як клієнти проводили повну оплату за неіснуючий товар на тимчасово підконтрольні рахунки шахрая, останній зникав зі зв'язку та товар не надсилав. Отримані кошти від потерпілих фігурант легалізовував шляхом їх надсилання на інші банківські рахунки для подальшої реалізації у власних цілях.
Аферисту оголосили підозру за шахрайство та відмивання грошей. Йому загрожує до шести років ув'язнення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».